Тільки місто Хмельницький і ніяк не іначе. Я боюсь не стати суперпопулярним. Я хочу, щоб мене знала кожна собака, це правильно. Ну і люди теж. Тому боюсь, щоб не бути якимось таким коміком або артистом, скажімо так, якого знають, ну, тільки в себе в під'їзді. Хочеться популярності дуже масштабної. Дім – це моя дружина, моя дитина, мої два кота і моя мама, яка до нас приїздить раз на 2 тижні. Серце. Чому він допустив те, що ми переживаємо війну з 2014 року? Кохання. Людині мрія потрібна для того, щоб до чогось іти. Людина, яка не має мрії, не має, в принципі, життя. Максим Вишинський для мене це найкращий друг. Поїхав в тур в США. Моя слабкість – це, я навіть не знаю, ну, напевно, моя сім'я. Свою дитину. Дружина. Посмішка дитини. Теплі спогади. Теплі спогади. Спокій. Радість. Моя дружина. Смерть. Моя дружина. Впізнаваємість. Стати популярним.